Привіт, мене звати Павло, і сьогодні я запросив на дегустацію мого друга Ярослава. Ярослав чех, а чехи, як відомо, споживають найбільше пива на душу населення. Тож, очевидно, що вони розуміються в цьому напої, і саме пиво ми будемо сьогодні дегустувати. І це не просте пиво. По-перше, це пиво з моєї улюбленої івано-франківської броварні "Гонір". По-друге, це пиво настояне на дубі. Так, воно таке міцне. Як бачите, тут є акциз, який присутній тільки в міцних напоях, більше 10 градусів. Ну і відповідно тут 12 і 14,5. Ну і як бонус я також взяв два інші пива, дві новинки від броварні "Гонір", які мені сподобались. Це "Борщ" і Wheat DDH. Ну і закусувати будемо також витриманим сиром Бімстер, який був придбаний у мережі "Сирне Королівство". Ось такий шматочок коштував 217 гривень. Ну, він такий виглядає оранжевий з такими крупинками кальцію. Я спробував, мені дуже сподобався. Почнімо із барлівайну. Цей вид пива перекладається як barley ячмінь, wine вино. Так? Ну і я пробував вже молоде отаке, хотів сказати вино, молодий барлівайн. Мене пригостили на броварні, і він дійсно був схожий на вино. І це було, напевно, найкраще пиво, яке я коли-небудь пробував. Ну, з того часу воно трохи вже настоялося. Чим цікаве це пиво? Тим, що там у складі є тростинний цукор, є витяжка з мигдалю, родзинки, і в кінці бродіння воно настоювалося на дубових щепах. Так, ну і тут присутні два види солоду: ячмінний, світлий і карамельний. Також можна сказати, що воно досить охмелене. IBU 29, це така одиниця гіркоти. Оцінка на додатку Untappd досить висока, 4,23. Ну і вартість такої пляшки також немала, 208 гривень.
Але якщо ви встановите у телефоні додаток "Гонір", першу покупку ви можете зробити зі знижкою 30%. Так, ну, дизайн такий досить простенький. Мені здається, що як на таке круте пиво можна було якусь кращу придумати етикетку. Як тобі?
Ну так, ну, стандартне, гонірське.
Так, ну, як завжди, тут зображений кінь, як на всіх етикетках пива, це символ броварні. Але, як на мене, воно якесь так виглядає бліденько, тому що кінь фактично такого ж кольору, як фон, ну трошки темнішого. Ну, хотілося б більше кольорів. Ну, тут якісь листя падають. Ну, очевидно, що воно робилося під осінь. Тобто це така холодніша пора, коли вже хочеться такого трошки міцнішого, насиченішого пива. Так, ну що ж, спробуємо. Так. Колір у нього такий досить насичений, коричнево-бордовий, я би сказав. В ароматі, до речі, чути деревну тріску, я би сказав. Як тобі?
Та щось відчувається таке. Видно, Паленість та темність.
Паленість.
Ну, то.
Ну, спробуємо. Угу. Ну, воно таке досить солодке, досить в'язке, я би сказав. Насичене, чути дуб якраз. Що ще ти чуєш?
Та щось я почув зразу алкоголь такий страшніший.
Та, алкоголь, можливо, трошки випирає.
І гіркота трохи є, та. Скоринка дуба. Ну.
Та, це я би сказав навіть більш терпкість від цієї щепи.
Ну, в коментарях на Untappd багато хто зауважував оцю солодкавість і кажуть, що можна взяти додаткову пляшку і залишити її ще на деякий час, на кілька місяців, півроку, що воно стане кращим. І, можливо, алкоголь також буде менш відчуватися. Тож можете зробити собі такий експеримент. Мені, чесно кажучи, от молоде це пиво сподобалось трішки більше. Хоч там якось були всі компоненти окремо, але було чітко чути і мигдаль, і родзинки. Ну, воно таке було молоде, зухвале. Зараз воно таке трішки більш солідне, однорідне. Цікаво, як воно буде смакувати з часом, як буде змінюватися смак. Ну, попробуємо закусити сиром, подивитися, як після нього смакуватиме. Як тобі сир?
Сир нормальний. Напевно, дорогий.
Так, ну, всі такі витримані сири досить дорогі. Та, смак такий насичений.
Лагідний.
Та, ну, сказали, що це добра закуска для алкоголю. Ну, спробуємо. Ну, можливо, трошки більш став виразний смак. Як тобі?
Ну, я менше вже почув алкоголю і більше пива після того. Можна споживати.
Мигдаль, родзинки чути?
Ні.
Добре. Тоді перейдемо до наступного пива. Воно ще цікавіше, ще міцніше, як я казав, 14,5% алкоголю має, ще більш охмелене, 33 IBU, ще вища оцінка, 4,35 і, відповідно, вища ціна, 222 гривні. Так, ну, за стилем це імперський стаут. Вони такі і є переважно міцніші, трохи солодші, більш охмелені, ніж звичайні стаути. Це таке пиво, я би сказав, для холодної пори року.
Так, ну і знову ж таки, етикетка така досить непретензійна. Знову ж таки, той самий кінь, який гарцює, тільки вже такі зеленуваті тони.
Вже трошки якось веселіше виглядає, чим той попередній.
Так, ну, але мені здається, що можна було придумати щось все-таки цікавіше. Так, ну у нього досить велика частка сухих речовин, 33. Так само у нього два види солоду, ячмінний світлий та ячмінний карамельний. Ну і цей карамельний він палений, так як у стаутів. Ну, спробуємо. О, колір ще темніший, вже прям темно-коричневий. І пінка так само. Так. Аромат такий, ну, в першу чергу чути алкоголем, потім, можливо, кавою, можливо, також дубом, тому що він настоювався на кубиках паленого дуба. Ну, дуже такий насичений колір, непрозорий. Спробуємо. Так, як на мене, цей напій більше нагадує вино, ніж пиво. Як тобі?
Ну, мені майже як попередній, але чуть-чуть ліпший. Так сильно алкоголю не було чути.
Угу. Хоч насправді алкоголю тут більше. На пару відсотків. Які смаки чути?
Ну, якась кориця, ніби щось таке гіркувате. Я знаю, що може таке бути.
Ну, гіркота, очевидно, від хмелю, можливо, терпкість від дуба, якась є кислинка. Так, це таке пиво, щоб повільно попивати собі зимовими вечорами.
Ще якісь думки?
Та щось таке, не знаю, що сказати. Ніби якийсь смак трошки горішку якогось чую, такого іншого. Наприклад, жолудя.
Ну, це від дуба, очевидно. Та, щось таке є. Наступне наше пиво — борщ. Ну, як підказує назва, тут у складі є компоненти борщу. Це і томати, буряк, різні спеції, часник, паприка, гострий перець. Ну, за стилем це томатка, а воно значно легше, менш алкогольне за попередні два пива. Тут лише 4,3% алкоголю. Так само менш охмелене, 10 IBU. Але оцінка також досить висока, 4,26. Це навіть вища, ніж у Барлівайну. Хоча вартість значно нижча, 78 гривень. Так, ну і тут зображений червоний кінь і позаду нього компоненти борщу, морковка, помідори, картопля, буряк, цибуля. Як тобі?
Ну, вже веселіший такий. Нагадує такий літній компост. Так.
Добре. Колір, до речі, дуже такий насичений. Бордовий, я би сказав. Дуже воно карбонізоване. Ну і пахне борщем.
Ну так, пахне українським борщем.
Бурячком, розсольчиком. Спробуємо.
Ну, в смаку також чути в першу чергу буряк, чесничок і гострий перець. Воно таке гостреньке, хоча не надто.
Ну так.
Як тобі?
Ну так, випивши, аж на горлі потім чути перцю трошки, ну так.
Так, особливо після смаку.
Ну.
Ну, я пробував різні пива з такою назвою. Це одне з найкращих, можливо, ще True Борщ зрівняється, але це досить хороше. Ну і, відповідно, його оцінка досить висока. Так, і ще одна новинка — це Wheat DDH. Ну, Wheat – це пшениця. DDH IPA – це така подвійна іпа, воно дуже охмелене. IBU 45, тобто це приблизно в півтора рази більше, ніж стандартна іпа. Досить воно алкогольне, 7% тут алкоголю. Ну, але пшениця якраз надає трошки такої м'якості. Так. Ну, тут є і ячмінний, і пшеничний солод. Частка сухих речовин 18. Знову ж таки, тут на етикетці кінь такий зелений і ззаді шишки хмелю.
Ну так.
Оцінка трішки нижча за попередні пива, але також дуже висока, 3,90. Колір вже більше нагадує колір стандартного пива, таке золотисте, ну, можливо, трошки більш оранжевий. Дуже такий приємний аромат хмільний.
Ну, таке як банш якийсь, ніби пахне так гарно.
Та, ну, бланш, та, також пшеничне пиво. Спробуємо.
Досить воно таке гіркувате. Думаю, що дівчатам, більшості дівчат воно не зайде, але мені, наприклад, подобається.
Можна пити.
Так, якесь воно таке цікаве.
Ну, щось таке, так. Поєднанок одного стилю пива і другого.
Так, ну і переважно ячмінні пива, а тут пшеничне, та це дякувати Гонору за такі цікаві експерименти, що є можливість спробувати такі незвичні поєднання.
Якесь таке. Ну,
Так, ну давай ще попробуємо після сиру. До речі, після пива смак сиру також стає таким насиченішим.
насиченішим і лагіднішим таким, що легше п'ється потім.
Так, ну як тобі сьогоднішня дегустація? Що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобався український борщ. Ну, а може, потім і оце пиво.
Карпатський експрес. Так. <clears throat> Ну, дійсно, борщ — це дуже круте пиво.
Цікавий такий.
Ну і ці два також. Ну, можливо, я не зовсім розумію з таких на таких настояних пивах. Деколи мені оригінали смачніше, ніж вже витримані там в дубових бочках. Але це як мінімум цікаво і це як хороший подарунок для любителів пива, людей, які дійсно розбираються у різних смаках. Тож, поки воно ще є, можете замовити. І до наступних дегустацій.